За інформацією відділення поліції номер один Одеського районного управління поліції номер два, що розташовано у селищі Овідіополь, на території Овідіопольської селищної територіальної громади були виявлені теплиці та складські приміщення, в яких вирощували, сушили та переробляли тютюн у промислових масштабах. Інформація була передана до Територіального управління Бюро економічної безпеки в Одеській області, детективи якої провели слідчі дії та під час обшуку вилучили п'ятдесят шість тонн підакцизної продукції. Досудовим слідством встановлено, шістнадцять теплиць були облаштовані посеред поля на земельній ділянці приватної власності площею трохи менше два з половиною гектара. Вирощували тютюн за допомогою крапельного зрощування. Далі листя тютюну сушили, підрібнювали та фасували по коробках. На момент обшуку земельна ділянка перебувала в оренді у товариства Green Life, директором якої є Ніколова Олена Миколаївна. Компанія зареєстрована у місті Ізмаїл Одеської області. Як повідомляють детективи Бюро економічної безпеки, товар, який вирощували у теплицях, планували продавати під виглядом тютюнової продукції різних торгових марок. Я спробував зв'язатися з директором ТОВ Green Life Оленою Ніколовою з метою дізнатися її версію подій за телефоном, який вказаний у реєстраційних документах компанії.
Абонента, которому вы звонили, ограничена возможность принять звонок. Вы можете связаться с ним, набрав код восемьсот девятнадцать, далее триста восемьдесят и номер телефона.
Ну, на жаль, номер Олени Миколаївни, який вона вказала в реєстраційних документах, не відповідає, а не просто за телефоном, а не через WhatsApp, абонентом якого вона також є. Триває досудове слідство. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.